В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі та улюблені у Христі сестри і браття, Христос народився. Щиро сердечно усіх вас вітаю у цей вечір. Вечір п'ятниці, вона не є першою п'ятницею, як ми з вами звикли зустрічатися. На превеликий жаль, ми змушені були перенести цю молитву на цю п'ятницю. Надіюся, що на наступний місяць буде все, як ми звикли. Тому що саме ця перша п'ятниця і ця божественна літургія, вона навколо себе збирає дуже багато болю людського. Я постійно отримую різні там в онлайні повідомлення, нам пишуть, люди діляться своїми переживаннями, хтось навіть отримує благословення на здоров'я. Багато людей вирішують свої питання і кажуть: Боже, ця служба Божа є унікальною. Насправді нічого унікального немає, просто ми збираємося з великою вірою отримати від Бога ласку. Можливо, ця віра на 1% більша, ніж в інші наші неділі чи різні свята, але саме приходимо до Бога як до останньої надії. І тому, хто так з таким наміром навіть приходить, збільшує свою віру в Бога, і Бог одразу ж таки відповідає. Тому, сестри і браття, саме ця божественна літургія і ці молитви, які будуть прочитані після неї, перше, це покликані ці молитви до пробудження нашого серця, до нашої віри. Бо саме віруючи в Бога, дотримуючись Його Слова, Його закону, ми можемо в своєму серці створити дуже унікальні, неповторні умови для того, щоб Слово Боже проростало і давало свої плоди. Сьогоднішнє Святе Писання нам говорить про зло, яке дуже часто маскується. Ісус Христос апелює до Старого Закону, до закону Мойсея, до тогочасної справедливості і говорить, що так не треба робити.
Коли тебе вдарили в праву щоку, то підстав, будь ласка, ліву. І коли тобі треба пройти милю, пройди дві, каже Господь. І перше, що нам спадає на думку, це безглуздя Слова Божого. Зараз такі слова, коли би священник міг сказати, якщо тебе вдарили, то підстав другу щоку, не давай відповіді, це би викликало дуже великий бунт. І це і викликає великий бунт. Бо світ і наша справедливість, якою ми живемо, вона говорить нам про протилежне. Ми хочемо помсти. Ми хочемо провчити людину так, коли вона нам зробила боляче, щоб та людина відчула той самий біль, а навіть більший біль. І так майже роблять всі, навіть християни. Коли нас хтось вдаряє, зраджує, ми хочемо, щоб він відчув то саме, що ми відчуваємо, бо ми вважаємо, що та людина на таке заслужила. І так живе світ. Подивіться, що робиться в світі. І коли ми зараз переживаємо час війни, то ми скажемо: Господи, ні, я не можу так робити, як ти кажеш, бо якщо я підставлю ліву, то в мене не буде ні держави, ні родини, ні країни, ні мене, нікого, навіть церкви не буде. Бо ми бачимо, що твориться з тим руським міром, який приходить на землю. Це так, як якась чума. Вона нищить все живе, все, що створив Бог. Тому ті слова є дуже болючими. Вони ріжуть наше вухо, ми слухати не можемо це, і швидко ті слова забуваємо, перегортаємо. Але я би хотів, щоб ми сьогодні декілька хвилин нашої духовної застанови поглибили це слово. Що це означає? Підставити другу щоку, про яку Господь нам сьогодні хоче сказати. Як приклад, візьмімо собі, наприклад, подумаємо про те, що нас вкусила змія. От ми йдемо собі по лісі, вона десь там вилізла з кущів, нас вкусила. І що ми робимо перше? У нас виникає паніка, ми хочемо ту змію вбити. Ми беремо палицю і йдемо, і ту змію хочемо, шукаємо, де ж вона є. Ми забуваємо про те, що яд потрапив в наше з вами тіло. Цей яд від укусу змії швидко поширюється.
І його мета одна – вбити, захопити наше з вами тіло, послабити. І коли ми займаємося цією змією, шукаємо засоби вбивства, виникає в нас бунт, жаль до себе. Ми кажемо, що ця змія не має права для життя, і як ми її вже починаємо вбивати, ми починаємо вмирати, сестри і браті. Вмирати ми розпочинаємо, у нас розпочинається смерть. І ту змію поки зловиш, поки її вб'єш, поки її знайдеш в тій норці, ви впадете мертві. І що з цього вийде? Нічого. Так само відбувається з укусом диявола, зі смертю, з гріхом, зі страхом. Він нас вкусає, надкушує, він знає, де це зробити, коли і при яких обставинах. Найболючіше – це коли він кусає таким укусом нашого ближнього. Це дуже боляче, бо ми не очікуємо. І ми що робимо? То саме робимо. Ми хочемо помсти нашому ближньому. Ми поспішаємо до нього, щоб його вбити. Ми поширюємо про нього брудну інформацію, вигадуємо. Ми йому висказуємо все, що можливе. Як ти міг це зробити? Ти не вартуєш життя, я тобі то, а ти мені. Ми починаємо вияснювати, а яд то поширюється. Яд образи поширюється по тілі, як фізичному, так і духовному. І ми займаємося дуже часто цією такою в лапках нашою справедливістю, а самі вмираємо. Тому що ми вибираємо смерть, поразку. І коли Ісус Христос сьогодні говорить нам про праву щоку чи ліву, то Він нам говорить про перемогу над ядом. Бо ця змія, вона є змією, її завдання лазити і кусати, вона захищається від нападу. Змія є змією, вона вибрала так жити, її така природа. Людина теж може бути змією. Вона вибрала, вона вільна і хай собі живе.
Але бажання вбити – це бажання уподобатися дияволу. Кінцевий результат такого бажання – смерть не того, кого ми хочемо провчити, а нас самих. Це є хитрість диявола, яка панує від віків створення світу. Так він спокушає людей і людство. І вмить, якщо ми є слабкі, і якщо ми не розуміємо цих слів, слів переможних, не розуміємо Ісуса Христа, який, власне, це активував уже в Новому Завіті, бо це є слова Нового Завіту, завіту свободи, любові й перемоги, то ми стаємо на дорогу погибелі, повного програшу. Я хочу звернутися до тих, хто мене чує тут і онлайн, до наших молільників, які завжди з нами моляться. Якщо ви переживаєте укус змії, якщо вас хтось образив і ви не спілкуєтеся з тою особою, поширюєте брудну інформацію, обмовляєте, бажаєте смерті, не можете з нею говорити, відбувається страшна з вами подія, відбувається зараження смертю. Терміново треба зайнятися не змією, не тою людиною, яка вас образила, а зайнятися ядом. Треба терміново нейтралізувати яд, гріх. Те все, що прийшло від диявола, те все, що вмить змінило мене. Бо часто оцією помстою, небажанням спілкуватися з людиною, яка є все ж таки цінністю понад цінність, це є найбільша помилка. Диявол так забирає від нас рідних людей, забирає чоловіка в дружини, дружину в чоловіка, роз'єднує друзів, які десятиліттями ще з пеленок могли дружити, ділилися в університеті хлібом останнім. Так диявол може забрати. Так він робить, бо він має таку природу, і тут дивуватися йому нема чого.
Дивуватися ми маємо собі, що Він так швидко може змінити нас в одну мить. Отче, не можу простити своїй мамі, не можу, як вона могла таке зробити. Це дійсно є боляче, але це дійсно дивує. Ти мамі не можеш простити? Чому? Ти зобов'язана простити. Терміново зобов'язана простити. Я часто кажу молодим сім'ям, якщо ви хочете посваритися, що це є нормально, то сваріться зранку, бо ви хочете дутися, а вже ввечері треба роздутися. І перестати сваритися, а помиритися, щоб диявол не заполонив і не роз'єднав вас. Ож коли ми не реагуємо злом на зло, то ми є в перемозі. Коли ми стаємося такими самими, як наш кривдник, з тою самою думкою, з тим самим серцем, ми стаємося в той ряд переможених дітей погибелі і смерті. І в нас не може Бог почути, бо ми не наслідуємо Його. Коли Він це сказав, фарисеї, книжники, садукеї, вони були шоковані такими словами, бо вони звикли око за око, зуб за зуб. Вони звикли відкидати тих людей, які їм були несимпатичні, бідні, хворі. Це все були наслідки, які закон трактував, як Бог відмовився, Бог покарав. І це було прикро це чути, як своєму кривдникові підставляти іншу щоку. Це не здатися, сестри і браття. Це перемогти яд, перемогти зло і спасти, дати можливість спасти іншу людину, в цьому випадку мого кривдника, який в 99,9% є людина, яку ми любимо. Як диявол хитро все перекручує. Чому? Тому що тих, які би нас образили в маршрутці, в метро, в електриці, нам би було байдуже до їхніх слів. Чи ви дуже звертаєте увагу, що вам хтось там каже, що ти тут сіла, або ти тут не там стала, або я тут стояла в черзі, а ти стала переді мною? Ну, смішно є, але я собі просто йди, будь ласка. Біжи там, бо закінчиться цитрамон безплатний в аптеці. Іди, іди, бо вже зараз закінчиться.
Але мої найдорожчі, чи це є цей принцип, чи це є та основа? Диявол хитро діє. І він, власне, через такі моменти нас роз'єднує. Ми втрачаємо цілу історію свого життя. І чим довше яд поширюється тілом і душею, тим тяжче його вичистити, вимити себе. Бо це треба дуже багато і ліків, і праці, і зусиль, щоб цей яд позбирати з тіла, який вже заполонив розум. Тому люди гніваються рік, два, три, чотири, п'ять. Я пригадую свого дитинства таку родину, яка гнівалася 20 років. Знаєте, по якій причині? Що чуть-чуть, коли ділили землю, <laughs> поставили паркан ширший, ну бо він не може бути не ширший. І там забрали 10 сантиметрів. 10 сантиметрів землі – це 20 років гніву, прокльон і проклять. Який же диявол молодець! Оплески йому! Ми маємо це зрозуміти, що він, диявол, він робить свою просто роботу ідеально. Нема чого дивуватися йому, нема чого його нищити, чи нема чого там проклинати його. Нащо це робити? Якщо вже нас вкусили, ми забираємо яд. Якщо ми згрішили, ми швидко забираємо гріх. Якщо ми когось образили, ми швидко перепрошуємо, швидко вживаємо ліки терміново. І якщо хтось образив нас, так деколи буває, що все перевертається вверх дном, як ми кажемо, то швидко треба оправдання знайти для цієї людини. Не тому, щоб цю людину звільнити, ви не є суддями. Для себе швидко вжити цей протиядний засіб, який є прощення, любов і оправдання. І на завершення пригадаю вам слова з молитви всіх молитв, яку сам Ісус Христос проговорив для нас з вами. І прости нам так, як ми прощаємо нашим кривдникам, винуватцям нашим.
Це не означає і прости нам так, і я побіг <laughs> до амінь. Ні. Нам прощається так, вдумайтеся в ті слова, в які ми говоримо кожний Божий день. По 10 раз, по 20 раз. Хто як молиться, але вдумайтеся, нам прощається так, як прощаємо ми. Якщо ми не прощаємо, то нам це не прощається, нікуди гріхи не діваються. Ми заражені далі, хоч ми молимося. Подивіться, скільки Господь приготував для нас думок і відповідей на сьогодні. І тому це зараження, яке відбувається, особливо коли диявол кусає, воно дуже нищить тіло. Тому що через хворе тіло диявол хоче сказати: Бог тебе покинув. Нема Бога. Нащо тебе Бог створив, щоб ти страждав, мучився? Він перше до нас говорить, бо він бачить. Він нас не може в думках відчитати, але він може бачити, що ми робимо, як ми живемо, що ми читаємо, де ми беремо інформацію. І він нам завжди скаже: ви є непотрібні, ви хворі, проклинайте свого Бога, а служіть мені. Мало грошей вкради. Ось що він вам скаже. Тому ми маємо за обов'язок сьогодні зрозуміти, будучи на цій божественній літургії, а також вживаючи молитви, які будуть прочитані після неї, зрозуміти істину уздоровлення, яке Бог нам пропонує завжди. Він ніколи не уздоровить тіло, допоки буде яд гріха в душі. Що би ми не робили, скільки би ми не читали молитов, їхали би до Єрусалиму чи пройшли би навіть двері прощення милосердя в Ватикані. Яд треба забирати. Ось де істина. Забираєте яд і йдете вільні, здорові, щасливі. І що би ви не просили у Бога, Бог вам не відмовить, бо в нього не буде вибору. Він не може нам відмовити. В принципі, Бог не відмовляє. І Бог, в принципі, не карає. Це все ото ми, отак собі живемо, отак собі мислимо. Тому сьогодні хочу промовити до вас такими же самими словами, якими промовляє до нас Господь.
Ви чули, що було сказано? Око за око, зуб за зуб. А я кажу вам, не противтеся злому. Вдумаймося, не противтеся злому. Хто вдарить тебе в праву щоку, оберни до нього другу. Хто хоче позиватися з тобою і взяти в тебе одежу, лиши йому і плащ. І хто тебе силуватиме йти милю, іди з ним і дві. І Бог тобі дасть і плащ, і здоров'я ніколи не втратиш. Ніколи не втратиш те, що хочуть забрати в тебе на землі. Ніколи. Христос народився.